Розвідка території. На Івано-Франківщину прибув десант представників транснаціональної компанії «Сен-Гобен». Нагадаємо, французька бізнес-структура вивчає можливості зведення в обласному центрі заводу будівельних матеріалів. Нині за закритими для преси дверима відбулася зустріч потенційних інвесторів з керівництвом області та Івано-Франківська. Після її завершення представники компанії проявили оптимістичний настрій, адже, кажуть, отримали впевненість у повному сприянні влади щодо їх появи на Прикарпатті. Однак з конкретними планами інвестори наразі не діляться.
At this stage, I think it's the first contact at my level, even if there are a lot of work already being done, the first contact at my level.
Ми говоримо про великий проект і про великі гроші. Тож для нашого остаточного рішення потрібен час. Нашій компанії близько 350 років, і наше довголіття та успішність пояснюється в тому числі хорошими розрахунками і плануванням своїх кроків.
But I would say that an excellent mood during this meeting, and again for us, very
Ми хочемо зупинитися тут надовго, та поспішати наразі не варто.
positive appreciation.
На важливості нинішньої зустрічі наголошують і представники влади. Сподіваються, що змогли остаточно розвіяти сумніви щодо своєї надійності.
Тут дуже обережна компанія. Я розумію, що вони мають певні перестороги, тому що, на превеликий жаль, в країнах Європи, в тому числі і Франції, не дуже гарно деякі ЗМІ, деякі політики змальовують Україну, тому є така обережність. Але я думаю, що багато сумнівів його розвіяла сьогоднішня ця зустріч.
Після зустрічі у стінах ОДА іноземні бізнесмени та представники влади поїхали оглядати можливу ділянку під будівництво заводу, яка знаходиться у Хриплинському промисловому вузлі.